Виконуємо завдання 1 практичної роботи до теми 14 за підручником інформатики 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word 2021. Вибираємо новий документ і вставимо в даний документ зображення. Для цього перейдемо на вкладку «Вставлення» та в групі ілюстрації відкриваємо зображення цей пристрій. Будемо вставляти зображення, яке знаходиться на даному комп'ютері. Воно в мене знаходиться на робочому столі з назвою Весна, ось таке. Виділяємо його та натискаємо Вставити. У вас, можливо, буде якесь інше зображення. Тепер нам потрібно дане зображення обрізати. Зверніть увагу, що коли ви виділяєте зображення, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Перейдемо на неї та в групі «Розмір» вибираємо «Обітнути». Навколо зображення з'являються ось такі чорні лінії, потягнемо за них, клацаємо лівою кнопкою миші тепер за зображенням і бачимо, зображення є обрізане. Знову виділимо і застосуємо до даного зображення деякий стиль з готової колекції стилів. В групі стилі зображення ось у нас є стилі. Ми можемо натиснути ось цю кнопку і побачити всі стилі. Нехай буде, наприклад, ось такий. Тепер переходимо до другого етапу, а саме вставка зображення з інтернету. Знову переходимо на вкладку «Вставлення». І тепер відкриваємо зображення, але вибираємо зображення з інтернету. Зрозуміло, для того, щоб вставити, у вас повинно бути підключення до інтернету. Вводимо пошуковий запит «Інтернет». Давайте виберемо ось це, виділяємо його та натискаємо «Вставити». Зображення вставлено, бачимо, ось тут ще є підпис. Давайте його вилучимо. Клацнемо по цій рамці, конкретно по ній, по межі, та натискаємо на клавіатурі клавішу Delete. Тепер також обітнемо дане зображення, але вже за фігурою. Отже, виділяємо зображення, переходимо на вкладку «Формат зображення», але тепер не клацаємо зразу обітнути, а клацаємо по цій стрілочці, щоб відкрився список. Вибираємо «Обітнути за фігурою» і потрібну фігуру. Давайте виберемо ось таку стрілку. У нас обітнулося ось таке. Тепер надамо даному зображенню деякі стилі, але вже не з готової колекції, а з ефектів для зображень. Відкриваємо і давайте виберемо заготовку. Ось таку, наприклад. Давайте, щоб ще було краще видно, поставимо межу зображення, наприклад, червону. Ось так.
Хай буде ось краще ось таке блакитне. Переходимо до третього етапу, саме фігури. Нам потрібно створити малюнок з фігур за зразком. Переходимо на вставлення. Ось тут у нас є фігури, відкриваємо список. І нам потрібно дві хмарки. Клацаємо по хмарці, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Можна далі знову на вставлення, або бачите, коли ми відкрили формат фігури, у нас коли виділена фігура, з'являється вкладка «Формат фігури». Можна відкрити вже ось звідси. Друга хмарка і ще сонечко. Ось сонечко. Так, сонечко зробимо жовтим кольором. На вкладці «Формат фігури» виберемо заливка фігури. Жовтий колір, контур змінимо. Нехай буде ось такий. Так, тепер в нас ця хмарка має бути перед сонечком. Виділяємо хмарку. І ось тут в групі «Упорядкувати» вибираємо перемістити вперед. Ну, або відкриваємо список і давайте зразу на передній план. Ось так. Давайте ще хмарку зробимо блакитною. Ось такою. При бажанні можна змінити розміри. Переходимо до четвертого завдання. Переходимо до четвертого етапу піктограми. Вставляємо піктограми. Вставлення. Піктограми. У вас також має бути підключення до інтернету, щоб виконати дане завдання. Вибираємо 4 будь-які піктограми. Натискаємо Insert. Вставити. Змінимо колір. Все аналогічно. Тепер до кожної піктограми додамо деякий графічний ефект за власним вибором. Аналогічно бачимо. Відкривається вкладка «Формат графіки». Графічні ефекти у нас ось тут. Можна вибрати заготовки. Можна вибрати щось своє. Ось так, для прикладу.
Переходимо до п'ятого етапу 3D-моделі. В деяких раніших версіях Word 3D-моделі вставити не можна. У 2019 точно можна, але в попередніх я вже не пам'ятаю. Отже, переходимо на вкладку «Вставлення» та дивитесь, чи є у вас ось тут 3D-моделі. Якщо немає, значить вставити не можна. Вибираємо також 3D-моделі, стокові 3D-моделі. Також у вас має бути підключення до інтернету. Можна вибрати якусь групу. Давайте виберемо всі. І виберемо, от, наприклад, ось цю собачку вставити. Так, можна його ось, бачите, обертати. Це в нас анімація. Хай буде ось так. Тепер переходимо до шостого етапу Smart Art. Вставлення Smart Art. І нам потрібно вибрати ось таку діаграму Smart Art. У мене він називається в версії 21 горизонтальний список рисунків. У вас може називатися якось по-іншому. Окей. Давайте введемо ось тут деякий текст, а саме принтер. Сюди потрібно вставити зображення принтера. Можна вставити зображення з комп'ютера. Клацаємо на ось цю кнопку, бачите, з файлу, це означає з комп'ютера. Ну або прямо звідси можна знайти в інтернеті. Зображення з інтернету. Давайте виберемо ось цей. Не вдалося. А чому не вдалося? Значить, давайте знайдемо в інтернеті окремо.
Перейдемо на вкладку зображення. Збережемо на комп'ютері правою кнопкою по зображенню, зберегти зображення як. Збережемо на робочому столі. Якщо у вас таке вікно збереження файлу не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або downloads, залежно від мови інтерфейсу. Тепер клацаємо ось цю кнопку, вибираємо з файлу і потрібний файл. Так, тепер добре. Тепер розмалюємо дану діаграму, а саме змінимо колір. Ось тут бачимо, коли ми вибираємо діаграму, з'являються нові дві вкладки: Конструктор SmartArt та Формат. Вибираємо конструктор SmartArt, змінити кольори і виберемо ось цю кольорову тему. Навіть давайте ще й виберемо деякий стиль, наприклад, ось такий. Переходимо до завдання 7, знімок екрана. Знову вкладка вставлення, і ось тут є знімок екрана. Вибираємо фрагмент екрана. Стало, бачимо ось таке сіреньке. Затискаємо ліву кнопку миші і проводимо знімок, якої частини ми хочемо зробити. Наприклад, хотіли б тільки ось тут, чи тільки ось так. Давайте я зроблю ось так. І бачимо, воно у нас вставлено. Тепер застосуємо деякий ефект до даного зображення. А давайте заготовку використаємо. Ось таке. Хоча б я краще використав би щось з макетів. Так, і залишимо. І тепер залишилося зберегти. Виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Давайте збережемо власній папці і пропонується зберегти з іменем. Вводите власне прізвище, кома, частина 1. І ще нам потрібно зберегти не у форматі Word, а як PDF файл. Відкриваємо тип файлу список, вибираємо PDF і натискаємо Зберегти. Але все-таки файл як документ Word ми також збережемо.
На цьому все. Закриваємо Word. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!